Послання тридцять п'ять. Попередження для віруючих не відкидати правдивих пророків. Вівторок, двадцять восьме грудня дві тисячі десятого року, одинадцять нуль нуль. Моя улюблена дочко, зараз тобі даються останні послання, щоб людство осмислило їх перед кінцем часів, щоб врятувати їхні душі. В даний час величезна кількість ангелів розсіяні по всьому світу, як було пророковано, щоб підготувати землю до мого пришестя. Багато з цих ангелів є в людській подобі, і як ти, моя улюблена дочко, вони вибрали цю роль. Їхній розвиток при народженні був приурочений до останнього попередження та кінця часів. Подібно демони, випущені з глибин пекла, звільняються. Вони, коли представляють себе на цій землі, роблять це через спокусу і брехню. Вони притягують моїх дітей, які відкриті для їхнього впливу. Вони заражають ті душі, які вже знаходяться в темряві. Вони входять в їхній дух, брешучи їм і переконуючи їх, що їхня віра в мене і в мого предвічного Отця є нісенітницею. Ці люди не мають будь-якої зовнішності, яку б ви пов'язали з тим, що ви вважаєте злим. Натомість вони будуть здаватися обізнаними, розумними і надихаючими. Вони також будуть дуже переконливими, коли будуть проповідувати те, що мої добрі діти вважатимуть правдою. На жаль, в їхніх серцях не буде любові, і вам потрібно буде стерегтися їхнього вчення. Зараз я хочу звернутися до моїх віруючих. Ви, мої діти, через молитву і віру отримали дари, які я обіцяю всім тим, які йдуть за мною. Вам даються різні дари, і кожен дар призначений для того, щоб передавати моє слово в різний спосіб. Оцінювання візіонерів. Ті, яким я даю дар знання, щоб допомогти вам розпізнати тих, які приходять в моє ім'я, і тих, які приходять в ім'я сатани, будь ласка, будьте дуже обережними. Цілком слушно, щоб ви стереглися лжепророків, проте ніколи, ніколи не судіть тих, які говорять, що вони приходять в моє ім'я, без того, щоб спочатку чітко оцінити їхні послання. Ви ніколи не повинні судити ці послання, надіслані мною, за зовнішнім виглядом. Через те, що людина каже, що вона приходить в моє ім'я, не вважайте, що ваше оцінювання її є непогрішним.
Слідкуйте за тими пророками, які страждають від глузувань або викликають обурення, коли вони стверджують, що отримають божественні послання від мене або від моєї найсвятішої матері. Не піддавайтеся спокусі негайно засудити їх, перш ніж уважно вислухати самі послання. Ці послання не просто будуть стосуватися мого вчення, вони будуть стосуватися мого слова і будуть сповнені любові. Вони будуть навчати вас, як жити в моє ім'я, для того, щоб здобути спасіння. Ніколи не тривожтеся, коли мої справжні пророки стверджують, що отримують послання про майбутні події, в які вони посвячені. Не намагайтеся вчинити гріх упередження, судячи ці послання за верствами людей, які ці пророки представляють. Деякі не матимуть освіти, деякі, навпаки, будуть добре висловлювати свої думки. Багато хто не буде вписуватися в ваше розуміння того, що являє собою свята людина. Але є способи, щоб можна було впевнитися в їхній правдивості. Ті, які спілкуються з моєю улюбленою матір'ю, будуть в більшості випадків передбачати об'явлення, які вона пророкує, щодо дати і години. Багато подій буде засвідчено тими, які будуть присутні на таких об'явленнях. У випадку, коли мої послання передаються людству, вони будуть дані світові так, що пророк не буде намагатися шукати слави. Кидання осуду на людей. Врешті мої віруючі, незважаючи на свою відданість мені, будуть надалі зневажати тих, які пророкують майбутні події, і будуть обмовляти тих, які благословенні силою зцілення від Святого Духа. Зупиніться і прокиньтеся зі свого мирного сну. Ці пророки порушать вашу рутину, тому що вони не перебувають в комфорті з вашою святою групою. Вони не будуть відповідати тому, що ви очікуєте. Прислухайтеся до цього. Якщо ви судите цих людей, ґрунтуючись на чутках і плітках від третіх осіб або непрямих натяках, то ви винні в гріху. Гріх проти моїх пророків глибоко ображає мене. Коли ви відкидаєте моїх справжніх провидців і пророків, то ви відвертаєтеся від мене. Але це саме те, що відбувається сьогодні в світі, коли все більше візіонерів отримують розголос. Це нелегко для моїх віруючих. Просто пам'ятайте, що послання від моїх пророків повинні бути прочитані, перш ніж ви будете судити. І це включає навіть ті послання, які можуть походити від фальшивих пророків.
Попросіть про керівництво, коли ви розважаєте над цими посланнями. Справжні послання будуть сповнені любові, проте вони будуть непохитними у своєму авторитеті. Послання, які суперечать всьому тому, що ви дізналися про моє вчення і вчення моїх апостолів, якими б витонченими вони не були, будуть легко оцінені. Не мовчіть про свою віру. Ідіть зараз, мої діти, і відкрийте свої серця на моїх пророків. Вони тут для того, щоб запевнити вас, що настав час для мене підготувати вас усіх, промовляти в моє ім'я. Пам'ятайте, що моїм пророкам, які промовляють, дається слава, незважаючи на приниження і зневаги, які вони мусять терпіти. Проте покарання буде призначене для тих, які кажуть, що йдуть за мною, але які мовчать про свою віру, або які з іншого боку будуть швидко виступати проти моїх справжніх візіонерів. Ви знаєте в своїх серцях, що ті, кого ви засудили, говорять про майбутні події, які вам дуже важко прийняти. Ви можете запитати, чому мій Спаситель Ісус Христос діє через таких осіб? Адже вони не є святими послідовниками за моїми мірками. Що ж, моє запитання до вас таке. Чому ви вважаєте, що тільки декілька вибраних, які присвятили своє життя молитві, мають право відкидати тих, які говорять поза вашими колами? Хіба ви нічому не навчилися? Хіба ви не розумієте, що ті, які проводять своє життя, присвячене молитві, можуть також стати жертвою шахрая? Моїх справжніх пророків будуть ненавидіти. Пам'ятайте, що старійшини та священники, коли я був на землі, також мене висміювали, знущалися, відкидали та дивилися зверхньо. Якщо мене ненавиділи, то ви можете бути впевнені, що мої справжні пророки будуть найбільш зненавидженими, так само, як їх шануватимуть в інших місцях. Сором вам усім, мої пророки не з'являться з ваших груп, проте ви маєте шанувати їх. Вони будуть найбільш неправдоподібними пророками через життя, яке вони вели. Деякі прийдуть з бідного середовища, деякі прийдуть з більш багатого середовища, деякі прийдуть з низьким рівнем освіти, в той час як інші будуть народжені з даром грамотності. Це мої вибрані пророки. Вислухайте їхні голоси, перш ніж засудити їх.
Моліться за них. Моліться, щоб моє слово, дане цим пророкам, не відкинули. Ви також не відкидайте моє слово. Невіруючі завжди будуть намагатися очорнити ці сміливі душі, які промовляють моє слово вголос, але цього слід очікувати. Саме тоді, коли мої віруючі, і особливо ті, які в молитовних групах, монастирях та інших духовних спільнотах відкрито відкидають моїх справжніх провидців, моє серце розбивається навпіл. Прислухайтеся до моїх слів. Вони ніколи не відступлять від істини, так само, як і ви, мої улюблені послідовники, не зможете вплинути на істину, щоб догодити своєму тлумаченню. Відкрийте свої очі, прокиньтеся, знамення вже почалися, щоб усі їх побачили. Ви, мої віруючі, не маєте багато часу. Слухайте, моліться, об'єднайтесь і проголошуйте моє слово в єдності, щоб рятувати душі, поки закінчиться час. Ваш улюблений Христос, Ісус, Спаситель і справедливий суддя.